Добрий день, любі друзі! Готуємо сьогодні бюджетний варіант суші. Готовий рис, оцет, майонез перемішуємо. Копчену курку, огірок, сир нарізаємо соломкою. Лист норі виложуємо шершавою стороною наверх. Зверху на норі виложуємо рис. Потім виложуємо огірок. Потім виложуємо сир. Виложуємо м'ясо і трішки додаємо майонезу. А тепер скручуємо рулетик. Ось такий рулетик в нас отримується. Змочуємо ніж у воді і нарізаємо на роли. Смачного! Єва, тобі смачно? Во? Ану, ням-ням-ням, ням. Єва, смачно? А Славіку смачно? Смачно? Дегустатори сказали, що смачно. Смачно? Віталіна, тобі смачно? Ням-ням-ням. <laughs> Да? Тож і вам смачного. Готуйте і смакуйте.